24 березня. Назарет. І пішов і оселився в місті, що зветься Назарет. Матея 2:23. На цій землі можемо надіятись на щастя, але це щастя маємо здобувати ціною довгих і виснажливих трудів. Та й тоді майбутньому постійно загрожує передчуття ще гірше тяжкостей та досвідів, а часто й нищить його. Але нехай приносить майбутнє не знати, що, поки здається, як Йосиф на Ісуса і Марію буде щасливий. Дивись на Йосифа в Назареті, там його є життя тихе, просте, порядне, працьовите. Таке й воно й тоді, коли вони нові турботи не покидають його. Бо працею кожного дня має здобувати поживу на завтра. Кожен день приносить свою біду, але праця для Ісуса з Ісусом осолоджує кожну хвилину. Хто зможе висловити, яким приємним були радощі святої родини, послухаю усі запитання дитяти Божого, поставлені матері і опікунові, мудрі і покірні відповіді Марії та Йосифа. Яка мила нагорода для них це бачити, з якою пошаною малий Ісус приймає кожне їхнє слово. Мало говорять, але більше слухають. Особливо прислухаються до того внутрішнього голосу, що керує їхніми словами. Шукаймо вже тут миру і спокою, це є віщуном неба, раєм на землі. Будьмо добрі душею і серцем, тоді серед трудів та журби пануватиме мир, що його світ не може дати, бо й не знає його, того миру, що дається і що не залежить від обставин життя. Молитва. О святий Йосифе, ти щасливіший у убогому Назареті, ніж князі у своїх світлих палатах. Ти подібний до мешканців неба, бо вже на землі ходив внутрішньо злучений з Богом. Випроси для мене ласку, щоб я могла жити у внутрішній злуці з Ісусом і Марією, щоб приготуватися і стати гідною одержати Бога навіки. Амінь. Святий Йосиф в чистоті перевищував ангелів, бо коли сонце таку ясність може додати лелії, то яке світло здобув святий Йосиф, щоб його впродовж стільки літ вдень і вночі осяювало сонце правди і те друге таїнство сяйво, що від того сонця одержало своє світло. Історія. Винагороджена вірність. Один побожний венеціанський шляхтич відмовляв щодня якусь молитву перед образом святого Йосифа, бо затим мало старався про виконання своїх релігійних обов'язків. Трапилося так, що захворів і хвороба виявилася небезпечною.
І тоді, коли пропала всяка надія, прийшов йому на поміч святий Йосиф. Хворий бачив, як хтось подібно до того образу, перед яким він звик молитися, вступив у його кімнату. Це явище освітило його душу, ясно пізнав свої гріхи, яких так довго необережно перебувала душа його, перейнявся жалем і покаянням. Поспішив до сповідальниці і там покірно висповідався. Була це велика ласка Божа, але він одержав ще більшу ласку, бо коли закінчив свою сповідь, у тій хвилі віддав душу свою Творцеві. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.